Дев'ятирічна Карина малює з першого класу. Найулюбленіша з власних робіт водохреща. Її, а також кілька інших робіт, представила на виставці Сонячний промінь. Традиції січневого свята на полотні юна художниця відтворювала два тижні. Я люблю рисувати більший пейзаж. Художня студія сонячний промінь відкрита для дітей та молоді останні 20 років. Її керівник і засновник українська художниця Тетяна Завгородня. Вихованці майстрині посідають призові місця на міських та республіканських конкурсах. У цієї студії дуже велике життя. Ці малюнки несуть в собі позитиву багато. Дитина повинна рости щасливою, ще як рожден для щастя, як пріса для палюта. Тому те, що Тетяна Олексіївна може зробити дітей щасливими, коли вони працюють в студії, я вважаю це найбільше досягнення. Педагог і товариш Тетяни Григорій Волков дивуються тому, наскільки ніжні та світлі роботи молодих майстрів. Нема такого драматизму. Якщо в моїх там, якщо була тут виставка, там більш драматична. А тут це її характеризує, як педагога. Мисткиня Тетяна Завгородня радіє тому, що студія нині працює і активно розвивається. Вихованці сонячного променю малюють, вивчають історію і долі художників світу, дізнаються про тенденції у сучасному мистецтві. Творчество це прекрасно. Кожен чоловік може займатися творчістю. Діти з удовольствием займаються в нашому кружці. Многі діти стали художниками, вибрали цю професію, много серед них архітекторів вже. Відвідала виставку іменита майстриня з художнього різьблення по дереву і виготовленню народної ляльки-мотанки Алла Маркар'ян. Вона вражена підбором робіт. Жінка товаришує з керівницею студії більше 20 років і зізнається, її діти свого часу також вивчали мистецтво в студії Сонячний промінь. А нині вони відомі далеко за межами України художники. Коли батьки вони наповнені, то тоді й діти. Тоді не, немає такого щось сіренького, чорненького, смурненького. А діти малюють яскраво, так безпосередньо, природньо і невимушено. І не видно, що тут, знаєте, десь, скажімо, або батьківська рука допомагала, або рука десь вчителя допомагала. Видно, що діти самі ну, малюють те, що вони люблять, те, що вони бачать, те, що вони ну, хочуть намалювати. Розважали відвідувачів виставки танцями, музичними творами на бандурі та скрипці. Театралізоване дійство показували вихованці сонячного променю. Валерія рибалка, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.